Істинний Бог наш, що живими мертвими володіє, молитвами пречистої своєї Матері всіх святих українського народу просіявши, душу усопшого слуги Твого Тараса, в оселя праведних оселить, на лоні Авраама упокоїть і до праведних причислить, а нас помилує і спасе, як благий чоловіколюбець. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Дорога громадо, по-недільному зібрана тут у підніжжя нашого Кобзаря. Ми вшановуємо його уродини тоді, коли реве та стогне наш Дніпро широкий. Ці стогони, той рев нашого Дніпра нам сповіщають повітряні тривоги, ті сигнали, які ми з вами чуємо. Коли ми з вами робимо екскурс в історію, біографію, життєвий тернистий шлях Тараса Шевченка, тих 47 років його життя, напрошується у нас висновок, що Дніпро стогнав, коли він народився в Моринцях, коли його босоноже дитинство в бур'янах проходило, його сирітське життя, життя в солдатах, життя в засланні, життя у в'язниці, завжди стогнав той Дніпро. Сьогодні, згідно нового календаря, ми з вами зауважили у відпусті Святої Літургії, що церква вшановує сьогодні 40 святих мучеників, замучених в Севастійському озері. Дуже промовисто. День Шевченка. Ми з вами вчитуємося, що в цьому IV столітті, коли вже імператор Константин Великий після так званого Медіоланського едикту дав свободу християнам, але очолювали військо, військо, яке наповнювали християни, полководець був поганин.
І ось що він змусив оцих хрестоносців. Адже християнин – це та особа, яка носить хрест. Він змусив їх поклонитися поганському божкові. Коли 40 воїнів не погодились на це, він піддав їх тортурам. Це сучасна Вірменія. Це була зима, тріскучий мороз. Коли вони не хотіли здатися, він придумав спосіб, як їх змусити. Сказав роздягнутися, загнав їх в озеро. А поруч він сказав налити чани підігрітої води. Мов би така сауна сучасна. Під відкритим небом палять вогонь, вода парує, а вони у воді замерзають. Є одна умова. Якщо ви зречетеся, зможете зігрітися в цій теплій воді. І ось оцей сторож, каже життя святих, який розкладав цей вогонь, він побачив яскраве світло над головами тих воїнів, які стоять в цій воді. Тіла їх вже сині, зуби цокотять, бо кров застигає в жилах. Це сяйво над їхніми головами, це були віночки. І раптом один з них за крок отримати сучасною мовою, говорячи в реаліях війни, отримати перемогу. Він залишає своїх 39, виходить з води. Тепла вода спокуса спрацювала. І цей сторож, який це бачить, поповнює число 40. Заходить у воду до тих 39, і вони всі закінчили життя мученичою смертю. Тому церква внесла в календар 9 березня. Ми почитаємо 40 мучеників, ми до них молимося, але ми від них чогось вчимося.
Нам здається, впродовж 11 років, особливо коли пішов четвертий рік, що наш Дніпро холодний, температура мінусова, бо так стине кров у наших жилах. Ми так журимося, чи перейдуть Дніпро вороги. Ми маємо стійких воїнів-християн. Множмо, возлюблені українці, число 40 на сотні й тисячі, множимо на мільйони. Ми маємо цих сучасних мучеників, свідків, але, на жаль, і маємо 1%. Теж помножмо його. Тих, кого приваблює тепле місце, кого приваблює тепле море, теплі озера. І ми з вами всі усвідомлюємо, що ми вже є за крок отримати перемогу, отримати торжество правди. Бо сказав би Тарас, за нами неправди немає. Тому ми не зупинились по сьогоднішній день. Ми продовжуємо нашу визвольну ходьбу. Про що сьогодні слід молитися в стіп Тараса? Не тільки спогадуючи його дар життя. Напевно, сьогодні, як ніколи, нам треба молитися до цього сонму святих у небі, яких видала українська земля, щоб зради посеред нас не було, щоб задній хід ми не давали, щоб теплі місця нас не приваблювали. Реве та стогне Дніпро широке, він плаче над синами, яничарами, зрадниками. Тому як щось особливе сьогоднішній день, якщо ми якийсь особливий букет квітів принесли до Шевченка, нехай цей букет має назву «Єдність». Єдність українського народу.
Кругом того символа Тараса сьогодні об'єднуються українці. Не тільки в нашому місті, не тільки в столиці, в столицях різних країн світу, де сьогодні на Скитальщині наші брати і сестри, вони сьогодні спішать до Шевченка, щоб від нього навчитись, як це йти по дорозі хресній, але йти вперед, долаючи Голготу, зріти Воскресіння. Амінь.